Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачну випічку з листкового тіста з заварним кремом та свіжою полуницею. Насамперед заздалегідь дістаємо з морозилки листкове дріжджове тісто. Розморожуємо його, не розкриваючи упаковку. Вага цієї упаковки 900 грам. І поки тісто розморожується, приготовимо заварний крем. В сотейник з товстим дном виливаємо 100 мл вершків 30% жирності, 150 мл молока та одне яйце. Розмішуємо все до однорідного стану. Якщо немає вершків, їхню порцію можна замінити на таке ж саме молоко. Коли яйце добре об'єдналося з вершками й молоком, переносимо на плиту. Потрібно довести до закипання, але не кип'ятити. До 100 г цукру додаємо 2 столові ложки крохмалю, 1 чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Вінчиком розмішаємо сухі інгредієнти. Сюди ж виливаємо 100 мл холодного молока. І знову потрібно все добре перемішати, щоб не було грудочок. Ми бачимо, як поверху молока підіймається пар. Воно ось має закипіти. Акуратно в нього виливаємо суміш із цукру, крохмалю і молока. Уварюємо при постійному помішуванні. Поступово крохмаль починає густіти. 30-40 секунд ще помішуємо на плиті і каструлю знімаємо з плити. Продовжуємо ретельно перемішувати, доводимо крем до готовності до однорідної структури. Весь крем, який на стінках, акуратно лопаткою знімаємо. Накриваємо його плівкою в контакт, щоб не обвітрилось, і охолоджуємо при кімнатній температурі. На стіл кладемо один прямокутник листкового тіста, а у упаковці їх 4. Трохи розкочуємо в довжину. Нарізаємо на смужки шириною 1,5-2 см. По дві смужки складаємо одна на одну, можна трохи потягнути в довжину, а потім їх ось так перекрутити. І закручуємо в формі равлика. Отримали першу булочку. В такому порядку розкочуємо наступні 3 листи тіста. Так само розрізаємо на смужки і скручуємо в тій самій формі.
З 900 г листкового тіста зробили їх 12 штук. Перших 6 булочок виложили на деко, наступні будуть чекати своєї черги. По боках змазуємо жовтком, збитим з однією чайною ложкою молока. Середину можна залишати незмащеною, через те, що на середину будемо наносити заварний крем. Його для зручності переклали в кулінарний мішок. Випікати будемо в нагрітій духовці до 200 градусів приблизно 30 хвилин до рум'яності. А тим часом 200 г полуниці розріжемо на менші часточки. Кожен розрізає по своїх уподобаннях, кому як подобається. Крім полуниці можна брати інші ягоди, фрукти по сезону. А для глазурі 100 г цукрової пудри розмішуємо з 2 чайними ложками молока. Нею ми покриємо поверхню готової випічки. Дістаємо з духовки булочки, перекладаємо на решітку охолоджуватися, а тим часом випікаємо решту. Коли вся випічка спечена і охолоджена, на заварний крем викладаємо нарізану полуницю. Чим більше її буде, тим смачніше. І наостанок довільно наносимо приготовлену цукрову глазур. Смачне поєднання листкового тіста, заварного крему та полуниці неможливо порівняти ні з чим. А запах свіжої випічки стоїть божевільний. Хіба можна від цього відмовитися? Звісно, ні. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Усім смачного та відмінного настрою! Всім миру та добра!